Скільки коштує криптоферма, яка добуває один біткоін на день? Давайте разом підпишемося на наш TikTok і порахуємо. Для прикладу візьмемо Antminer S19G Pro на 104 терахеші. Його споживання складає 3,2 кВт на годину. Він майнить біток. Загалом це апарат минулого покоління, але вже перевірений часом, стабільний і буде ще довго працювати. Щодо розрахунків, такий апарат приносить 53 мільйонних біткоїна за добу. В доларі це приблизно 6 доларів. Один біткоін на день ділимо на ось цю цифру і отримаємо 18 тисяч 868 апаратів потрібно, щоб добувати один біткоін на день. Одна така криптоферма вартує 700 доларів. Перемножаємо і отримуємо, щоб майнити один біткоін на день, нам потрібно фактично 13 мільйонів 200 тисяч баксів. Уяви, що ця криптоферма твоя. А якщо хочеш, щоб так було насправді, то пиши нам в особисті або переходь за посиланням в шапці профілю.